Доброго раночка, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила. І Людмила сьогодні отак, тільки прийшла з пошти, відкрила конверт і отримала свою посилочку. Ось, отримала замовлення, наборчик. Дуже давно мріяла вишити якісь тюльпани. Все дивилася, дивилася на тюльпани а, і зупинилася на оцьому наборчику. Отак. Тут є і тюльпани, і ще он якісь там весняні квіти, такий букет гарнезний, такі ниточки. Не хочу. Ви знаєте, я просто як отримала замовлення, я просто сіла, так примліла і навіть боюсь розкривати. <laughs> І думаю, розкрию вже, коли буду починати. Тож, з першого січня зараз підганяю всі хвости свої до Нового року, а з першого січня буду розпочинати і один лукас, і ось другий тепер у мене лукас є. Буду розпочинати такі гарні-гарні кольори. Насолода, насолода кольорами такими вишивати. Я була тиждень хворіла, і якраз перед тим, як захворіла, то е, вийшло так, що я приймала участь, давайте так перекладемо, щоб уже розкажу вам, приймала участь в грі Хогвартс по Гаррі Поттеру, яке веде Стейсі Нідл, канал, YouTube канал Стейсі Нідл і ем, ес пе по Гаррі Поттеру Хогвартс. Ми виконували різні завдання, які нам Стейсі давала. І ось я спершу, звісно, не зрозуміла, як що виконувати ці завдання, потрошку вишивала, а потім, коли мені вже дійшло, як воно і що, що там були завдання по кольорам, якщо вишиваєш одним кольором якусь там кількість, то подвоюються бали. І я почала набирати оберти. Набирала, набирала, і е, завдяки цьому в мене так гарно просунулися роботи. І я, і я, і ще одна дівчина, ми вдвох зайняли перше місце. У нас різниця була в два бали. Е, ну, то не суттєво, тому що е, ми по двісті тридцять шість — двісті тридцять вісім балів А порівняно інші там шістдесят, сто з чимось, ми так сильно відірвалися. І ось мені Настя запропонувала, ну, канал Стейсі Нідл, а дівчину звати Настя насправді. Мені просто Настя називати більше подобається, тому що доня в мене Настя. І вона запропонувала або вислати щось на подарунок, або в розмірі п'ятсот гривень оплатити замовлення. А я їй сказала, що о, раз так, то є в мене наборчик, про який я давно мріяла. І я просто давно вже з місяць як придивлювалась на цей наборчик і чекала слушної миті, щоб замовити. І тут якраз цей виграш був мені, ну просто, просто ось, ось отак він до мене прийшов, бо знав, що я хочу цей наборчик собі. Отак. Дякую, Настя, за такий подаруночок і за гру. Я просто не очікувала. І коли ви мені написали, що ще за місце подарунок, я просто була в шоці. Це неймовірно. І я спершу ми з Настею порадилася я з нею, кажу, може, ви знаєте, де магазинчик, де дешевше. І вона мені порадила магазинчик Моня. А потім я написала Наталії Шаменка, і просто я, якби, знаєте, як ще ніде не, жодного разу не замовлення не робила, то мені якось лячно. А в Наталочки я постійно замовляла там щось. Ну, не так уже постійно, але коли щось треба, то і замовляла. От. І я Наталочці написала, кажу, чи є у вас набори Лука-с. Вона мені скинула там фотографії, а потім скидує ось цей. Кажу, все, стоп, я хотіла саме цей. Просто думаю, якщо ця, цьому цього нема, то може що інше, а тоді Лука-с потім замовлю. Ну, в общем, таке. І Наталочка, і вона знайшла, і у неї був цей наборчик. І потім каже, давай пару днів зачекаємо, буде Чорна п'ятниця. От, кажу, ну добренька. І потім уже мені, як була Чорна п'ятниця, Наталочка скинула рахунок, і е, я замовила наборчик, оплатила, наборчик до мене виїхав. О, я кажу, що якщо можна, Укрпоштою. І ви знаєте, Наталочка другого числа мені вислала наборчик, четвертого він вже був у мене на пошті. Просто що я хворіла і вчора не змогла сходити на пошту забрати. А сьогодні мені вже більше, менш легше було. Ну, я б могла б чоловіка послати, пошта в мене через дорогу.
Але ж хотілося самій. І сьогодні зранку сходила в аптеку і отримала ось свій такий наборчик. Тож, пробачте, що я ці дні вам нічого не знімаю, вишивала багато, тому що тиждень оце кашель, ну, вірус, вірус, простуда. І мені просто ще тяжкувато було розмовляти. І тому я нічого не знімала. Хоча вишивала багато, тому що якось мені навіть, коли я сиджу і вишиваю, то мені якось легше було, ніж просто лежати, дивитися в потолок. Отак. Так що гарні емоції сприяють скорішому одужанню. А, так, давайте подивимося. Вишивається все хрестиком дві нитки. Канвас Цвайгарт Аїда вісімнадцятого каунту, нитки Анкор входять, сорок кольорів. Оце не знаю, що три серденька означають. А розмір тридцять три з половиною на двадцять шість сантиметрів. Ось такі параметри. Я думаю, буде гарний букет. Зараз я з вами ще хочу під... О, Шада моя лежить. Шада, привітайся. Та, Шада. Та, погуляла зі мною, це легла і лежить, поки я вам знімаю. Я ще хочу, Шада, я залізу трошки. Світло не включила. Дивіться, друзі, якщо подивитися на мій вишитий букет соняхи і на оцей букет, ну, воно якби трошки різні, да? Але я думаю, теж буде об'ємне, краще, ніж на прев'ю. Отак. Отака гарна, гарна, гарна у мене буде тепер гарна така картиночка. Вірніше, гарний букет, гарна картина, гарний букет. Клас. Такі хрестики. Це, напевно, прев'ю від шива вже. І воно таке гарнюня. Отак. Все поближче. Отак. Буде краса. Краса, це ж я ще не розпаковую, коли буде вишиватися, це буде щось неймовірне. Такі насичені кольори, тюльпани, краса.
І ще Наталочка мені поклала в подарунок ниточок. Ниточки завжди мені потрібні. До речі, вчора сиділа, вишивати зранку не хотіла, то розклала всі свої ниточки по номерам в базу свою. Зараз я вам покажу. Секундочку. Так, зараз я вам покажу. Це моє тут все складене, теж не лякайтеся. Тут у мене просто стоїть, це бісером я вишиваю, це ж коробочка, де мої всі процеси. А ось я так просто прикрила, у мене виходить, я розподілила свої, це всі додаткові ниточки. Це <laughs> насіння тут вткнула, щоб не загубилося з кавунів. А, так, порозподілила всі свої ниточки, які в мене є запаси. Ось в зіп-пакетик і кладу картоночку яку, будь-яку. Я вже що попадалося під руки, то і все. І ось воно у мене все по номерам. От, там сто, двісті, триста, там чотириста і так далі. Далі тут слідуча коробка. Це коробки звичайні з а, цього. Ну, воно в магазині я попросила, ото кітики якісь там продаються. От, далі вирізала картоночку, там п'ятсот і від п'ятсот пішло воно. І я отак гортаю, гортаю, далі закінчилося. Далі це у мене додаткові ще зіп-пакетики залишились, то я тут їх поставила. Далі оце дев'ятсот, вийшло у мене чотири аж коробки, тридцять сім нуль нуль і далі. Ось такі чотири у мене коробки. Я це всі додаткові мої ниточки, які у мене там є і багато, деяких і по п'ять мотків навіть. Ось, бачите, це який у мене номер, а, бо багато, тридцять сім тринадцять, там багато їм вишивати, то я всі, що купую, тепер у мене все по номерам. Якщо на моїй основній базі організації ниточок закінчується, якась, дивлюсь, мало вже, то я йду ось сюди, гортаю, вибираю і навішую. Отак у мене тепер воно все стоїть. Ну, правда, що трошки воно, може, треба рівненько поставити. Отак, ну, в общем, таке. От купила я отакі зіп-пакетики. Вони десь десять на дванадцять, чи що такі. От, і всі я туди вставляю так картонку, просто, щоб вони краще стояли, і засовувати кращі номери, видно і все. Може, хто скаже, що це не естетично, але з підручних матеріалів, знаєте, це мої таке збереження, це моя база, основ, база основна, звідки я беру свої ниточки. Ось воно у мене, це моє стоїть. От, ну, все, наче розповіла. Все, любі мої. І той моточок, що приїхав, подаруночок, теж піде по номеру сюди, а, і буду, буде зберігатися. Все, до побачення, мої дорогі, до побачення. Друзі, включення роблю, це ж ниточку цю ж треба покласти. То я шукаю ось дев'ятсот, то я так вам показала, як вона стала. дев'ятсот сорок п'ять мені треба знайти. Так, дев'ятсот сорок шість. У мене не всі, ось воно є, дев'ятсот сорок п'ять. І я просто отак вдвоє складую, розкриваю пакетик, кладу до пакетика і засовую. І все, і всі мої ниточки отак туди. І ось воно у мене все. Я ж кажу, що не вирізала, спеціальні картони не купувала. Знаєте, чайочок попила, і у мене з-під чайочку залишилась така коробочка, я з неї зрізала. Там, наприклад, цукерки якісь з'їли, коробочка залишилась, то ще, ну, так, повирізала, все розділила. І от у мене стоїть воно. Якщо цього кольору мало, але все одно тридцять три сорок, так, де я його дістала. А то ж, а ось воно тут було. От тридцять три сорок п'ять. То спершу робила маленькі, а потім зрозуміла, що маленькі незручно, а отак, коли воно стоїть і коли воно більше, що отак, то мені краще шукати. От. Не знаю, може хто скаже, що не естетично, але для мене це нормально, естетично. Ну, от, і порозкладала, бачите, все отак. І таких у мене вийшло чотири коробки. От, тридцять три шістдесят чотири, там, де менше, там рівненько стоїть. А де багато в пакетику, так воно трошки випирає. Ну, нічого, будемо брати. Зате я тепер не лажу по п'ятдесят п'ять коробок, скажімо так, пакетів і всього. Я взяла ось зараз з цього верху дістала, мені на дев'ятсот треба було. Я взяла ту коробку, де в мене дев'ятсот, ну в мене тут дев'ятсот, а потім далі вже ж йде оце тридцять, сорок один, тридцять сім, ой, тридцять шість, тридцять три. А що? А, ну тридцять шість надо було, треба було після тридцять три поставити, ну, то я так поставила. тридцять три і ще одна коробка, далі вже тридцять сім. Ну, ось так воно у мене по черзі. Все, до наступного... А, ні, все, всім до побачення.
Всього найкращого, бо я думаю, що все, все вам вже розповіла. Принесла коробку, щоб ще це я з неї вишиваю. Ось воно у мене, це робочий процес, буквально вчора з вечора вишивала. Ось, наприклад, мені треба підвісити якийсь номер. Ось, наприклад, мала у мене, це я як витягувала, воно так у мене залишилось, та я сюди засклала, хай, ну, ще й буду вишивати. Нічого не розрівнювала. І от, якщо мені треба підвисити якийсь номер, я оце тридцять вісім, там тридцять вісім. Іду сюди там в такі коробочки, беру, відрізаю, навішую. Зараз, поки я вишиваю і не достаю, то я просто тут кладу між палетками цими. А коли потім дістану якось один день і просто його візьму, так поравняю і знов сюди закладу. Час просто від часу треба робити невеличку таку ревізію і виравнювати. Ось я, наприклад, тут сто п'ятдесят два трішки підтягнула, потім його туди, і воно нічого не плутається. Інколи буває, коли тягнеш, там заплутується, ну це зрідка, а частіше добре витягується, тому що ще палетки ці ламіновані, по них добре витягуються. Коротше, я вас замучила оцим всім, але мені подобається. Все, до побачення, мої любі. Вирішила ще, друзі, вам показати. У нас Валентина Іванівна вдома в'яже кікімори, або то потім накриття буде, відріжемо як сіткою, то ми її додому приносимо, і вона зав'я-, заплітає матеріали, сама нарізає.
Очередной подарок нашим хлопцям, щоб їм було за що ховатися.
Отак, ножки не ходять, але ми вдома допомагаємо, справжній волонтер.
Хай оберігає кожна квіточка.
Також хочу сьогодні п'яте грудня, День міжнарод-, Міжнародний день волонтера. Хочу привітати всіх, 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 хто допомагає боротьбі Україні з ворогом. Привітати зі святом Дня, День волонтера. Всі, хто допомагають, хто донатять, всі волонтери. На зараз вся країна волонтер. І ми ось передаємо хлопцям такі сітки, відправляємо кікімори, кладемо тепленькі шкарпеточки, грілки різні. Плетуть у нас різного віку, від маленького до великого.
Тому всі тримаємось, все буде Україна. Шиємо такі гарнюні труси <laughs> хлопцям на госпіталі, передаємо сітки, замовляємо матеріали, боремось, боремось, тримаємось, все буде Україна. Не здаємося, не зламаємося, боремось до останнього. Тому що Україна понад усе, тому що ми єдина країна і в єдності наша сила, наші жіночки, подушки до шпиталю шиють. Отака наша команда, найкращі, незламні валькірії Шостки. Я пишаюсь дуже нашими дівчатами, які, боже, я зараз плакати буду, ну, то таке, які намагаються, стараються, борються. Все буде Україна, Україна переможе, ворога виженемо нашої країни і буде у нас все добре. Зі святом, мої рідні!